Витік документів США оголив тваринний переляк росіян перед українським контрнаступом.
В случае, если возникнет реальная возможность вооруженного вторжения, это вторжение будет реализовано незамедлительно.
Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Рашистські прихильники війни відреагували із жахом на оприлюднення в соцмережах так званих секретних документів США і НАТО про підготовку Збройних сил України. Це свідчить про збереження в інформпросторі Росії страху перед майбутнім українським наступом. Незалежно від правдивості витоку документів, реакція так званих російських воєнкорів, а по суті військових злочинців, які закликають до продовження війни, підкреслює їхній тваринний жах перед можливим українським наступом.
Те, що у них є страх перед цим контрнаступом, я не маю ні найменшого сумніву. Але все ж таки можна припустити, що яка, якась частина цих документів є правдивими, навіть якщо там щось переробили, домалювали і тому подібне. Викажу свою позицію, чому це відбулося саме зараз. Момент перший. Попереду Рамштайн. І росіяни отим таким інформаційно-психологічним тиском намагаються посіяти якусь паніку, недовіру союзників один до одного. І в першу чергу, щоб ми, українці, в тих викривлених цифрах стосовно наших утрат засумнівалися у нашому воєнно-політичному керівництві. На мій погляд, жодної мети цієї мети не досягнуто. Другий момент, не забуваємо, пропаганда в них мусить працювати. Вони мають показувати, що дивіться, які в нас могутні спецслужби, що украли документи навіть у всемогутнього Пентагона. І, на мій погляд, найголовніша мета – це починати розхитувати саме американське суспільство проти президента Байдена. От, мовляв, Байден не контролює ситуацію і не може зберігати державні секрети. До нової президентської гонки, по великому рахунку, уже небагато. І з нового року вона вже почнеться. І росіянам треба зробити все можливе, щоб Байден вдруге не сів у своє крісло.
А пане Петре, якою ви бачите зараз ситуацію в Бахмуті? Ворог все ж таки, попри втрати шалені, і про це говорить пані Ганна Маляр, він іде, іде і іде, використовуючи, до речі, не тільки вагнерівців, я так розумію, а ще і десантників.
Бахмут виконує своє стратегічне завдання. Він сковує сили противника для більш ширших контрнаступальних дій по всій лінії розмежування. Там, направду, перемелюється гігантська кількість їхнього особового складу живої сили і техніки у тому числі. Він уже символічний для них у психологічному і політичному сенсі. Путін віддав не то дев'яте, не то десяте, а я вже збився з ліку, який наказ, щоб виходити на адміністративні кордони Донеччини, а Бахмут не дозволяє це зробити. Навіть їхній чорноротий Терорист Гіркін сказав, що Бахмут – це такий собі Сталінград навпаки. Нагадаю, нацистська Німеччина в сорок другому — сорок третьому році зламала зуби під Сталінградом, а потім почався великий контрнаступ радянських військ. І десь у такій історичній паралелі він направду виправдовує своє утримання. До сорока відсотків міста ще залишається за нами, і в мене є стриманий оптимізм, що ми зможемо перетворити цю точку у таку собі потенційну дорогу далі на Сєвєродонецьк і на Лисичанськ, бо це все ж таки височина. Розуміємо, що відхід звідти – це відхід в інші е, конгломерації забудови Часів Яр-Костянтинівка або Краматорськ-Слов'янськ. І відбивати потім його буде дуже важко. Разом з тим, нам треба виграти війну. Битви можуть бути програшними. Вихід із Бахмуту не буде катастрофи. Не зовсім поділяю таку точку зору, що він провалився. Дійсно, оперативний стратегічний тиск на цьому напрямку в першу чергу відбувається із кінця листопада. Чому саме тоді, коли велике угруповання, доволі чисельне і доволі підготовлене, вивели із правого берега Дніпра Херсонщини і зосередили саме там. Давайте справедливості заради скажемо, що Соледар вони таки зуміли відбити, і на цю хвилину вони перебувають у стані атакуючої сторони до сьогодення, а ми у стані маневрової оборони. Чи понизився оперативний тиск? Однозначно так. Якщо у березні середня частота атак на день складала сто десять — сто двадцять атак, то зараз у межах сімдесяти. Це серйозне пониження. Однак, на мій погляд, некоректно казати, що провал відбувся повністю. Чи зазнають стратегічної поразки? Однозначно так. Чи буксують? Однозначно так. Чому для Путіна так важливо? Тому що це ключі до Донеччини. А вийти на адміністративні лінії і кордони Донеччини – це для них уже справа честі.
Пане Петре, трохи геополітичного ширшого контексту, ну, з приводу і візиту Макрона до Сі Цзіньпіня, і е, певні спільні заяви. Ну, наскільки ви все ж таки вважаєте, що Пекін може все ж таки е, припинити цю війну, наскільки він цього все ж таки хоче? Ну, зокрема, я тут говорю і про спільну заяву щодо непри... неприпустимості використання ядерної зброї, але от щось новеньке ми почули від китайської сторони про те, що має бути припинено саме е, терор проти громадянського населення.
Ну, Китай займає дуже таку цікаву, я б сказав, хитру позицію. Вони завжди такими були. Для китайців, як би це дивно не звучало, заморожування цього конфлікту було би неймовірно вигідним. Чому? Тому що якщо збережеться хоч якась лінія розмежування і на довший час, то це для китайців буде сигнал, що колективний Захід готовий ковтати поразки такого типу. Китайці готові, на мій погляд, атакувати Тайвань. Сі Цзіньпін вже чітко це сказав своїм генералам: не бійтеся, не бійтеся воювати. І якщо українська війна закінчиться хоч з якоюсь лінією розмежування, то це буде дуже серйозний, на мій погляд, вже третій раунд поразки колективного Заходу від Китаю. Бо перший раунд – це ковід, Захід його програв, другий раунд – це примирення шиїтів і сунітів, тобто Саудівської Аравії і персів, іранців. Це дуже серйозна перемога китайців. І якщо так стається, то, звичайно, Китай собі задасть думку, а чи можна атакувати Тайвань? Звичайно, що можна. Тому я дуже упереджено і вкрай підозріло ставлюся до всіх їх мирних ініціатив. Не забуваємо, Китай – це також дуже велика і серйозна тиранія. І якщо хтось думає, що вони чимось кращі від росіян, то глибочезно помиляється. Ми є частиною євроатлантичного простору, ми боремося, б'ємося за весь демократичний світ і будь-які інвекції Китаю, на мій погляд, нам цікаві виключно на рівні діалогу. А чи може Китай умовно натиснути на Путіна? Може. Однак останній візит Сі Цзіньпіня показав, що Путін має свою гру. Тільки Сі Цзіньпін поїхав, він дав йому ляпаса і нібито розташує зброю у Білорусі. Китайці таке підняти не можуть. І найголовніше, вони можуть довго чекати. Вони такі є десятиліттями, вони нікуди не поспішають.
Пане Петре, от є ще дві новини. Перша – Укроборонпром і польська група е, уклали угоду про взаємодію в сфері виробництва танкових снарядів калібру сто двадцять п'ять міліметрів. США передадуть Україні експериментальну зброю проти іранських дронів. От нам цікава ваша думка з приводу дійсно боротьби з іранськими дронами, ну і захист від ракет ворога, ну і так само снарядний голод, про який постійно говорить, е, говорить в Збройних силах України.
Снарядний голод є, на жаль, і його поки що скасувати ми не можемо. Ніхто не чекав класичної війни Першої світової, бо це війна Першої світової, тобто величезні масовані артилерійські удари. Якщо на початку цієї війни росіяни мали запаси снарядів у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів, це неймовірно багато, то, то вся армія США мала запаси всього-навсього два з половиною мільйони. Росіяни на місяць можуть виробляти на цю хвилину до ста двадцяти п'яти тисяч снарядів, а американці тільки на літо вийдуть до п'ятдесяти тисяч. Це дуже серйозно, бо на початок війни могли виробляти до тринадцяти тисяч. Але рано чи пізно ці запаси у росіян закінчаться, за винятком, якщо не приведи Господи, китайці не почнуть постачати, бо більше вони не мають де взяти. А величезний євроатлантичний конвейер таки запустився. Просто, на жаль, він не розженеться такими швидкими темпами, як би нам цього хотілося. Новітня зброя, буквально два, два слова, по, це дійсно найновіша розробка, котра є у боротьбі із безпілотниками, і в її основу поставлена дуже якісна високошвидкісна гармата М двісті тридцять, яка, до речі, є комплектуючою головною гарматою до ударного гелікоптера «Апач». Дуже себе добре застосувала. Чому саме так? Дорогі ракети тратити на маленькі безпілотники дуже дорого. Зуміли зробити систему, котра з оптико, з оптико-електронними різними засобами ці вичисляє.
об'єкту, в першу чергу шахіди, а високошвидкісна гармата вистрілює цілу пелену тридцятиміліметрових боєприпасів, які дефрагментуються і уражають оці безпілотники. Перевага в тому, що можна ставити на звичайний пікап. Процес нарощування якісної зброї у світі триває, і українська війна є механізмом до нового технологічного підходу, маю на увазі дрони і системи боротьби з
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.